Затоплена стеля, грибок та навіть запах цвілі. Саме з такими проблемами щодня стикаються мешканці верхнього поверху у будинку на вулиці Наливайка, десять А у Луцьку.
Даємо раду, що витираємо, тряпка в руки, даємо раду.
Тряпка в руки, дай все.
Я кажу, бо я кажу, коли я перестану тут витирати, піде вниз.
Угу.
І потерпляють всі. Ну всі щось рахують завжди, що п'яті поверха – це їхня покрівля, це не їх.
Квартира пані Тамари виглядає ще гірше. Тут не лише плями на стелі, а й шпалери почали відставати від стін.
Подивіться, яка краса.
Ай-яй-яй.
Сипляться стіни.
І як ви даєте раду?
Ну, як даємо раду, витираємо, як, якщо вже так от тіче, і, і все. І півтора року звертаємося, щоб поладили. Це вже ми з сусідкою домовилися, що самі поладимо, хоч грошей немає.
Все це пояснюють нам люди наслідки дірявого даху, за ремонт якого вони вже неодноразово піднімають питання. Великі сподівання були, коли у дві тисячі двадцять четвертому році в будинку утворилось О С Б Б, яке приєдналось до програми енергоефективності за пакетом А, за порадою голови О С Б Б.
Тимчасовий, де такі самі проблемні місця, їх перекрити, не ждучи того капітального ремонту. Добре, пішли на цей, на пакет А, це вікна, підвал, теп, гаряча вода, опалення.
А? Так.
І що ми ще? Ага, і ще вікна оце. В будинку, в цокольному цьому, да, підвальне приміщення міняли вікна.
Підвали.
Проте дах як і був дірявий, так і лишається досі. Жодного ремонту, навіть клаптикового, який очікували люди, не зробили. А голова О С Б Б, бідкається мешканка будинку, не відреагувала на їх запити.
Проходить початок двадцять п'ятого, п'ятна пішли такі по потолках, я пишу, говорю, а вона каже, а я вам що? Зонтик чи позакриваю? Це є навіть в мене з переписки, дирки з собою закрию. Я кажу, слухайте, це аварійний стан. Я кажу, його ну, устраніть, це ж аварія, як проривається труба. Ви ж ремонтуєте, викликаєте майстра.
Своєю чергою сама ж голова О С Б Б Руслана Курадовець запевняє, за програму енергоефективності перекриття даху нібито й не входило. Жінка каже, що розробила кошторисну документацію на необхідні роботи, але й тут мешканці поділились на два табори.
Коштів на єврорубероїд у нас немає. Я повідомила мешканцям, що за кошти утримання будинку ці роботи не проводяться, бо це дороговартісна робота. І перекривати зараз єврорубероїдом половину покрівлі, ну, тисячу двісті умовно метрів квадратних є покрівля цього будинку із шести під'їздів. І перекривати зараз це, ну, намарно витрачені кошти. Краще зібрати голоси, рішення до капітального ремонту, про капітальний ремонт покрівлі з утепленням самої покрівлі і мембраною. Тобто про це повідомлялося мешканцям, вони про це знають.
Тим часом кожен дощ у місті люди, які мають квартири на верхніх поверхах, зустрічають з відчаєм, оскільки це означає, що стан їхніх квартир і далі погіршуватиметься. А поки ж добитися негайного ремонту даху, який треба було робити, як то кажуть, на позавчора, вони не можуть. Разом з тим, за кілька днів тут у будинку на Наливайка збиратимуть збори співвласників. Люди кажуть, будуть говорити за все, навіть за кандидатуру голови.